Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю вас і запрошую на цікаве та незвичайне заняття з валеології. Під час таких занять з валеології я буду розказувати вам цікавинки про ваше тіло, про частини тіла, про те, як слід їх берегти і від чого захищати. А от сьогодні я хочу розказати вам про щось цікавеньке, але ж вгадайте про що. А для цього я загадаю вам дві загадки. Вони про одне і те ж саме. Будьте уважні, відгадуйте. П'ять братів одне ім'я мають. Це перша загадка. Загадка наступна. Часто разом їх стискають, а імена вони різні мають. Я можу підказати. Часто разом їх стискають, а імена вони різні мають. Здогадались чи ні? Так, це наші пальчики. Отже, діти, сьогодні ми поговоримо про ваші не тільки пальчики, але й про ваші ручки. Давайте разом їх роздивимось. Витягніть ручку свою, як це зробила я. Доторкніться до плечей. Або так, або так, або однією ручкою. Ви відчуваєте плечі, вони тверді. На них тримаються вся ваша ручка, права і ліва. Давайте зігнемо ручку ось так. І спробуємо доторкнутись ось до цього місця. Воно теж тверденьке. Це наш з вами лікоть. Отже, ручка починається з плеча і доходимо до ліктя. А потім витягніть, витягніть ручку вперед. Давайте її погладимо. Ось наші ручки закінчуються нашими долоньками. А на долоньках є пальчики. Давайте ще раз повторимо, з чого складаються ручки? З плечей, з ліктів та з долоньок. Ось так. А чи знаєте ви, малюки, що кожний пальчик на ваших ручках має свою назву? Так, так, він має свою назву. Дехто, може, вже чув ці назви, а дехто ні, дехто сумнівається. Отже, сьогодні я познайомлю вас з тим, як називається кожен пальчик на ваших долоньках. Покажіть отак ручку. Подивіться на свою долоньку. Перший пальчик, він нижчий за ростом, ніж інші пальчики. Але ж він такий кремезний, товстий, величенький. Тому цей пальчик називають великий.
Повторіть, великий. Так. А ось цим пальчиком ви завжди показуєте і говорите: мама, дивись, яке сонечко, ой, яка собачка побігла, ой, яка квіточка. Ви їм завжди щось вказуєте. Тому цей пальчик називається вказівний. А ось цей найвеликий за зростом пальчик, найдовший. Він знаходиться посередині між цими пальчиками і цюма. Подивіться. Бачите? І тому його так і називають середній, середній. А ось цьому пальчику не дали ім'я. І тому ось ці пальчики назвали безіменними. А найменший пальчик на вашій ручці називається, допомагайте мені як? Так, так, мізинчиком. Давайте повторимо ще раз. Великий, вказівний, середній, безіменний, мизинчик. А зараз я пропоную вам, діти, пригадати наші пальчикові ігри. Починаємо разом. Оцей пальчик мій дідусь, оцей моя бабуся, оцей пальчик мій татусь, оцей моя матуся, оцей маленький пальчик я. Ось і вся моя сім'я. А з цією ручкою, з пальчиками цієї долоньки, виконуємо іншу дидактичну гру. Пригадайте, хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, а з цим братцем я ліпив. Ось і всі наші ігри. Дітки, а навіщо нам потрібні ручки? Давайте пригадаємо разом. Отже, дітки, давайте виконуємо з вами ось таку вправу. Для чого нам потрібні ручки? Подивіться, ручками ми можемо мити наше тіло милом. Ручками ми можемо витирати наше тіло рушником. Ручками ми можемо малювати. Ручками ми можемо забивати цвяхи. Ручками ми можемо відчувати колючі предмети. Предмети легкі, повітряні, м'якенькі. Ручками ми можемо щось чистити. Ручками ми можемо відкривати замок. Ось так. Діти, а чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб наші ручки були гладенькі, чепурненькі і здорові?
Для цього нам з вами потрібно ось що. По-перше, ручки потрібно розвивати. Що означає розвивати? Робити руками різні фізичні вправи, робити зарядку ранкову, грати м'ячем, бадмінтон, тобто виконувати фізичні вправи, навантажувати ваші ручки, це і означає розвивати. А ще за ручками слід слідкувати, тобто постійно слідкувати за їх чистотою, користуватись милом, водичкою і рушником. Отже, діти, бережіть свої ручки, бережіть все своє тіло і слідкуйте за їх чистотою. До побачення, малята! До нових зустрічей!